Раді вітати молодих, дорогих гостей в цьому урочистому залі. На добру годину та сонячну днину подали одне одному руки Марія Роксолана та Денис. З цієї миті, за давнім звичаєм, ви князь та княгиня. Тож прошу княжій парі розстелити весільний рушничок. Прошу молодих стати на рушничок, а виконуючи почесну місію обрядового старости, прошу відповісти. Чи присягаєте ви, Марія Роксолана, все життя бути вірною дружиною Денису?
Так.
Чи присягаєте ви, Денисе, все життя бути вірним чоловіком Марії Роксолані?
Так.
Прийміть обручки черлені, сонцем благословенні, обручіться. Поцілуйте ручки. Прошу наречених підписами скріпити свою сімейну злагоду. Прошу. Прошу місця. Згідно з Сімейним кодексом України стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя. Віднині ви подружжя, засновники нової сім'ї та продовжувачі роду свого. Дорогі друзі, прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий та пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаний державою. Будь ласка, прошу. Сердечно вітаю вас із народженням вашої сім'ї, вашої вам долі славної, життя великого. З цієї хвилини все для вас стає спільним. Праця, радість, мрії. Тож випийте на щастя свій перший весільний келих, і нехай в поцілунку з'єднаються ваші серця. Перша наречена претендентка буде влади.
Поцілуйтеся. Прийміть ваш весільний рушничок, на якому ви дали взаємну згоду бути чоловіком та дружиною. Бажаю вам, щоб на цьому рушничкові ви стояли і в день вашого золотого весілля. В цей радісний, щасливий день вас прийшли привітати ваші рідні, друзі, серед них найдорожчі, найближчі вашому серцю люди, ваші батьки. Будьте завжди їм міцною опорою. Дорогі батьки, за ваші добрі діла, за ваші чуйні, щедрі серця, за те, що ви виховали, виростили гарних дітей, за невтомну вашу працю, довгих років вам життя, міцного вам здоров'я та земний низький уклін. Тож підійдіть до своїх рідних і ще раз вклоніться їм низенько за тепло, за ласку, за те, що виростили вас. А сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя. Тричі поклоніться, поцілуйте батьків.
Ми ваші малята, зичимо тільки добра, хай любов і ласка Божа в вашім серці пророста. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам щастя усміхається на усі ваші роки.
Молоде подружжя, щастя живе тільки там, де горить сімейне вогнище. Прошу вас разом запалити свічу як символ сімейного вогнища. Прошу. Прошу разом взяти свічечку. Давайте потримаємо руку. Щоб ви закладали щастя, благополуччя, і ділилися з нами сюди. Тож пронесіть священне вогнище родини через життя. Нехай воно не згасне, нехай йде воно від батька до дитини, хай буде доля світла і прекрасна. Молоде подружжя, прийміть наші найщиріші побажання. В добрий вам час, на довгий вік, на щастя.
Ой, ти чарівна наречена, Сонця золочена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена моя лада, наречена йде садом опівночі, та й на білому коні.
Щасливо святкувати!
Веселої вам забави!
Ну що, все, чекав, вітаю.
Дякую.
Сьогодні і сонечко світить ясніше, в небі ясно засіє, бо на світ народилась нова сім'я. Радіє вся рідня, благословляють батьки на довге і щасливе життя. Тому і ми, старости, вітаємо вас і бажаємо, щоб ваша сім'я була завжди під Божою опікою, завжди була згода, любов і Боже благословення над вами.
Дякую.
Все, вітаю вас. Приєднуємося до поздоровлення старостини. Давай я заберу, щоб ти не мішав. Вітаю.
Все, вітаю вас там. Бажаю, щоб ваше таке шалене кохання не зникало, пристрасті вам і здорових дітей.
Просимо ваше золоте весілля. Все, тримайтеся.
Не розповідай мені казок, всі вони із іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади. То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Не розповідай мені казок, вже у полі вітер заспівав. Я сама піду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади. То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.